А ось президент України Володимир Зеленський під час своєї підсумкової щорічної прес-конференції заявив, що не підпише закон про обов'язкову мобілізацію жінок, якщо такий ухвалить Верховна Рада. Адже раніше заява народної депутатки Мар'яни Безуглої про необхідність мобілізувати до З С У жінок викликала неабиякий великий резонанс у суспільстві. Вона пропонує, щоб придатні до служби жінки ставали на облік військовозобов'язаних і могли бути призвані на службу або залучатися до робіт із забезпечення обороноздатності у воєнний час. Ми вирішили розібратися, де у світі жінки взагалі несуть службу і воюють у війську.
Найвідоміша країна, де військова служба є обов'язковою для жінок – це Ізраїль. Найчастіше їх можна зустріти в артилерії або прикордонних військах. І це єдина у світі країна, де військовослужбовиці можуть брати участь у бойових діях. Термін служби – два роки. Жінки можуть бути звільнені від неї через вагітність, материнство, шлюб або з релігійних причин. Також звільняються від військової служби жінки старше сімнадцяти років, які переїхали до країни. Вони можуть долучитись до війська за власним бажанням. З дві тисячі чотирнадцятого року це стало обов'язком у Норвегії. Країна стала першою у Європі та серед членів НАТО, хто це запровадив. Жінки віком від дев'ятнадцяти до сорока чотирьох років мають проходити військову службу від семи до дев'ятнадцяти місяців. А під час воєнного стану кількість можуть поповнити усіма працездатними жінками до п'ятдесяти п'яти років. Інша європейська країна – Швеція – повернула обов'язкову військову службу як для чоловіків, так і для жінок у дві тисячі вісімнадцятому році. Термін складає від дев'яти до дванадцяти місяців. У закритій Північній Кореї військова служба обов'язкова. І чоловіків, і жінок призивають до армії у сімнадцять років. Але у ка ен де ер служба в армії вважається дуже престижною привілегією. Туди можуть потрапити лише ті, хто довів свою вірність партії. Жінки служать переважно у військах протиповітряної оборони та берегової артилерії. Термін для панянок – три роки. Обов'язковий призов для жінок діє у низці африканських країн – Бенін, Марокко, Кабо-Верде, Мозамбік, Нігер, Судан, Чад та Малі. У Еритреї жінки служать на рівні з чоловіками. Строк служби становить півтора року. Так, у цій африканській країні жінки брали участь у війні за незалежність від Ефіопії. Тоді добровільно йшли служити навіть дівчата-підлітки. Понад двадцять п'ять військовослужбовців в Еритреї – жінки.